Привіт, друзі, мої рибальські колеги та підписники! З вами знову ваш експерт з аналізу риболовних умов. І сьогодні ми розберемо прогноз кльову на 18 листопада 2025 року в Україні. Цей день буде по-своєму особливим, адже осінь вже міцно тримає нас у своїх холодних обіймах, а вода готується до зимового спокою. Деякі календарі кричать, що кльову не буде зовсім, але мій досвід підказує: шанси є завжди, особливо для тих, хто знає, де шукати і що запропонувати. Готові до справжніх викликів та потенційних трофеїв? Тоді поїхали. Що ж, друзі, 18 листопада 2025 року обіцяє нам доволі капризний, але інтригуючий день. Давайте поговоримо про наших хижих красенів, адже саме вони зараз найактивніші. Щука. Ця хижачка, попри похолодання, зберігає активність, але стає обережнішою. Шукайте її на глибинах понад 3 метри, біля бровок, затоплених корчів та інших підводних укриттів, де вона влаштовує засідки на малька. По моєму досвіду, зараз щука віддає перевагу великим м'яким силіконовим приманкам, віброхвостам чи твістерам, що імітують поранену рибку. Також добре працюватимуть коливні блешні та воблери з повільною рівномірною проводкою. Якщо день буде похмурим, як і прогнозується, сміливо ставте приманки кислотних відтінків. Вони краще помітні в холодній воді. Судак. Цей нічний мисливець у листопаді збирається у зграї і концентрується в глибоких ямах та руслових бровках, готуючись до зимівлі. Ловити його найкраще на джиг. Використовуйте м'які силіконові або поролонові приманки, оснащені важкими джиг-головками. Важливо робити повільну ступінчасту проводку по дну, буквально простукуючи кожен метр. Зверніть увагу на місця з перепадами глибин. Там судак точно буде. Кльов його буде різким, впевненим, тож будьте готові. Окунь. Смугастий розбійник також перемістився на глибину, збираючись у великі зграї. Його можна знайти біля підводних бровок, корчів та залишкової водної рослинності, де він полює на малька. Використовуйте невеликі силіконові приманки, мікроджиг або невеликі балансири. Важливо шукати активні зграї, а для цього потрібно багато рухатися по водоймі. А тепер давайте детальніше розберемося з умовами, які нас чекають 18 листопада.
Погода. За прогнозами синоптиків, температура повітря в Україні коливатиметься від мінус 1 до плюс 7 градусів Цельсія. Це вже зовсім не осіння погода, друзі, а справжня передзимова прохолода. Атмосферний тиск буде високим і стабільним, близько 765-6 міліметрів ртутного стовпчика, що загалом непогано для кльову. Вітер очікується легкий до помірного, південний або південно-східний, зі швидкістю від 5 до 14 км на годину. Це сприятливо, адже сильний вітер завжди ускладнює риболовлю. Опади малоймовірні протягом дня, але ввечері та вночі можливий дощ. Такі умови, зниження температури та високий тиск, сповільнюють рибу, роблять її більш обережною, але стабільний тиск може спровокувати короткочасні виходи хижака. Температура води. Температура води у водоймах України продовжить знижуватися і очікується в діапазоні від 2 до 8 градусів Цельсія, залежно від регіону та розміру водойми. Наприклад, у Дніпрі біля Києва всередині листопада вона тримається близько 6-8 градусів. Така холодна вода значно уповільнює метаболізм риби. Мирна риба практично повністю переходить у зимові ями, а хижак стає менш активним, зосереджуючись на глибинах, де температура води стабільніша. Фаза місяця. 18 листопада місяць перебуватиме у фазі спадного півмісяця. Освітленість складатиме всього близько 3%. Астрологи кажуть, що це 27-й або 28-й місячний день і місяць у знаку Скорпіона. Вважається, що у фазу спадного місяця загальна активність риби знижується. Але, друзі, не забувайте, що Скорпіон – це знак, що підсилює інтуїцію, а для рибалки це іноді важливіше, ніж будь-які прогнози. Загальна активність риби. З огляду на всі ці фактори – холодну воду, стабільний тиск, але спадний місяць та загальне осіннє заціпеніння мирної риби, я оцінюю кльов як капризний, але перспективний для хижака. Мирна риба, така як лящ, плітка чи карась, буде дуже пасивною і клюватиме неохоче. Хижак же, хоч і стане обережнішим, все ще активно годується перед зимою, тому є всі шанси зловити гарний трофей, якщо правильно вибрати місце та тактику. Отож, друзі, не дивлячись на те, що багато календарів обіцяють цього дня повне безклів'я, я вірю, що для справжнього рибалки немає поганої погоди, є лише погана підготовка. Беріть свої спінінги, перевірені приманки і вирушайте на водойму. Можливо, саме вам пощастить зловити трофей життя. Ні хвоста, ні луски.
Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки цьому відео і поділіться в коментарях, які ваші плани на ці вихідні, на яку рибу ви полюєте зараз, або, можливо, у вас є свої перевірені секрети листопадової риболовлі. З нетерпінням чекаю на ваші історії та